Універсальність та мобільність. Комунальне підприємство «Чернівціводоканал» придбало нове обладнання, яке дозволить проводити роботи в складних умовах та замінить декілька інструментів. Як його тестували в роботі, бачили журналісти C4.
Аби робота Чернівціводоканалу була продуктивнішою та менш затратною, підприємство придбало спецобладнання – дискову гідравлічну пилу, відбійний молоток та глибинний насос в комплекті з масляною станцією.
Основна перевага цього обладнання, комплексу цього обладнання, в першу чергу, це є універсальність і мобільність. Під цю масляну станцію підходить, по суті, зараз на даний момент це помпа високої продуктивності викачування, підходить відбійний молоток, підходить пила для різки асфальтобетону. І пила, в свою чергу, розбирається окремо, крім пили, ще й на бензоріз, котрий може різати як типу як болгарка, різати бетон, арматуру, метал, там, різні конструкції там, в процесі роботи. Перевага того, що обладнання може, воно стійке до морозу, до вологи, не потрібна електрика, працює на бензину помпа, котра видає тиск масла, і далі кожен апарат має свій масляний двигун, котрий вже безпосередньо робить ці всі операції.
Переваги нового інструментарію – працездатності в будь-яких погодних умовах та в автономії. Таке обладнання чудово працює без додаткових генераторів в польових умовах, що суттєво економить простір, кошти та час.
До цього часу ми різали або електроінструментом, або бензоінструментом. І вийшла велика кількість інструменту, постійно возилася. Це вже універсальний комплекс, котрий спростить роботу. Більш на даний момент вже у ногу з часом буде більш так модернізовано. Ну, основна перевага то, що у польових умовах, аварійних умовах, у колодязях, у воді, у болоті, без різниці воно може працювати, виконувати свою роботу.
Крім того, при виконанні ремонтних робіт дозволяє працювати локально і не розкопувати великі ділянки. Працівники Чернівціводоканалу протестували обладнання безпосередньо в роботі.
Зараз конкретно тут проводились аварійні роботи на минулі тижні. Ми знайшли локально колодязь, котрий більше 10 років був заасфальтований. Зараз ми його акуратно обпиляємо, демонтовуємо люк і вирівнюємо до відмітки дорожнього полотна, для того, щоб в подальшому в процесі аварій, розкопок, планових робіт можна було використовувати як конкретну точку для аварійно-відновлювальних робіт на зовнішній каналізації вулиці.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.